Ну, щоб зробити такий різець, для цього мені потрібно ось стара державка із зламаного різця, я поламав відрізний. Ось така фреза. І ось кусочок ресори. Так що зараз підемо на токарному станку, вифрезеруємо тут, що нам потрібно, відріжемо. Ну і потім будемо вже далі його склеювати до кучі. Так що вперед. Є ось у мене ось така фреза, а наскільки вона, зараз я вам скажу. Аж на чотирнадцять. О. Зараз ми її поставимо пальчикова. Отак, о! Ось так. Зараз ми отак зажмемо. Так, треба зараз виставити. Ось так. Так. Назад вставляємо фрезку. О. Так, ну що ж. Ось так. Вперед. Ось я намітив.
Так, ну, в принципі, те, що я хотів, ой, зробив. Не знаю, чи правильно, чи в мене все вийде. Ось так я вифрезерував. І тут ось так. Сюди привариться в мене ріжуча частина, а тут я розпиляю і приварю кусочок ресори. Так що зараз ідемо робити це діло. Так, три, три з половиною. Довжина і ширина шістнадцять. Що ж, друзі, поробив я деталі. Буде це приблизно виглядати отак. Це ми ось приваримо ось отак. А тут приваримо зараз ось оцю з ресори ось так. Так що зварюємо, обробляємо, будемо заточувати і пробувати.
Ну, поки що ось так. <laughs> Далі будемо. Так. Ну ось. Така получилася державочка в мене. Ну, залишилось приварити оцю пластину. Аби була товща, ну, найдемо товщу. Якщо не вийде, <laughs> попробуємо далі будемо щось робити. Попробуємо помаленьку приварити. Я бачив, приварюють. Ну, можливо, якщо в мене щось вийде, то зробимо тоді зйомну оту пластину. Це так. Та тихо ти не хитайся. О. Отут не став варить із торця, бо може потягти. Хватить і тут. Щас нехай вихолоне, потім трошки підрівняю і попробуємо. Ну, щось у мене дуже довге тут вийшло. Тут, мабуть, треба буде укорочувати, бо аж отут буде державка, багато різець буде виступати, треба це зміщати. Ну нічого, подивимося зараз. Нехай вихолоне. І подивимося, що в нас вийде. Так, ну, друзі, зараз я на стадії заточки різця. Що у нас тут? Ого. Міліметрів два високо. Треба йти сточувати. Да, он бачу метку, зараз ще сточу, бо це занадто буде. Так, ще раз попробуємо зараз. <laughs> Щось він у мене довго, довгий дуже сюди визирав. Щось, мабуть, я неправильно зробив. Ну нічого. Так, а ну-ка, що у нас тут? Щас.
Десь, десь, друзі, міліметр получається вище центра. Ну нічого, зараз ми помаленьку попробую, якщо не той, будемо сточувати, щоб не переточити. Я ж кажу, я ще зовсім не, не спец у цих ділах, то якби ось зараз вставимо ось таку заготовочку. Ну, і попробуємо помаленьку відрізати. Так, а ну я хоч одведу, бо це такий різець, що е, та він дуже довгий. Це, друзі, я неправильно зробив. <coughs> Треба переробляти. Ну нічого, попробуємо. <coughs> Маленькі обороти. сто тридцять п'ять. Ну, якщо щось получиться, то маленькі деталі відрізати буде. А ну, щас. Ні. Не получається. Щось шкребе або заточений не так. Сточу піду ще трохи. Так, друзі, переточив. Ну, це державка, мабуть, дуже довга. Щас, вроді би, так як треба. Ну, перший млинець комом. О. Так, ну що ж, попробуємо. Давайте ще менші обороти зробимо. вісімдесят чотири.
О, друзі, дивіться. Так, ладно. Дивіться, як, як грає. Я боюся більше давати. Помаленьку. Так, всі токарі кажуть в інтернеті і в YouTube роликах, що у таких маленьких станках, зрозуміло, отут жорсткість мала. Оці різьбетримач. Ну, буду ось робити більший. Буду переробляти, я дивився в YouTube ролики, викидають малу повдовжню і сюди мощніший. Оповздовжня мала, тільки конуса точить. Ну, потім можна її поставити, як треба буде. Ну, ось, друзі, нажимаю трохи, то боюсь поламати. Як кажуть, грався, грався. <laughs> Я знаю, скажуть, що легше купить, чим оце гратися з цим різцем. Так, не буду спорить. Але ж цікаво. Тут чисто, ну знаєте, це як говорить. Лучше купити такий різець відрізний, там він стоїть, ну, китайський з пластинами, там гривнів триста стоїть, та ще плюс десять пластин.
Е, радянський можна купити і за сорок, і за п'ятдесят, і за сто гривень. Ну тут же ж діло не в тім. Це так само, як у мене ще ж є канал про рибалку, кому цікаво, рибачу як умію. Ну багато вже моїх глядачів знають, що в мене два канала. То це так само, як вам скажуть, нащо тобі йти на рибалку, он піди купи риби в магазині чи на базарі, та і все. Ну, можна в кінці трошки більше додати обертів. Було вісімдесят чотири, стало дев'яносто чотири. О, мов краще й пішло. Ну, щось я трохи, видно, заточив не, неправильно. <laughs> Ні, ніякі пальцями взяться. Трошки щось перетой, перегриз, друзі. Ну, що я вам скажу? Ну, токарі то, звичайно, знають цю всю біду. Не буду я нікого вчити, бо я сам ще, <laughs> як кажуть, у першому класі. Що виходить? Оця амортизація, я замітив, коли якщо різець не ріже у самому кінці, він тупо підлазить під низ, отак ось. Ось у вас залишається трошки різець. Він якщо не різе, він підла-, підлазить із-за того, що отут на, отут на оцій ось кусочку ресори він амортизує. І він просто гладить і не ламається, бо я його чую, щось туго йде, назад вивожу, він раз і вискочив. А якщо потихеньку впирать, він, воно чуть-чуть, а тоді <coughs> зніма, зніма, зніма і вирівнюється. Ну, друзі, що я вам скажу? Як для першого разу у житті, що я зробив різець, треба, звичайно, вдосконалювати. Щас я покажу, що я тут, на мою думку, зробив трошки неправильно. А ви мені підскажете в коментарях. Оця ось відстань велика, бачите, оце ось від мого пальця і аж сюди він торчить, він дуже довгий. Його треба зробити значно коротшим, десь хоча б на отільки ось, щоб оцю пластинку перенести ось сюди. Ну тут можна. Це я можу відрізати. Ось тут відрізати отако і приварити ось сюди. І тут я можу скоротити сантиметрів на два з половиною три.
Ну, як бачите, друзі, різець не зламався, не скол-, не сколовся. Що ще я неправильно заточив? Щось, може, криво, косо. Ну, потихеньку буду тренуватися, вчитися. Ну, я гадаю, має право на життя. Ну, ось такий різець. Ну, при, при... <laughs> Ой, в крайній мірі він відрізав. Помаленьку спробую. Спробую колись пізніше щось зробити. Ще спробую, Бог з ним, поламаю його, то поламаю. Але випробую його можливості потім, бо вже часу нема, дуже пізно. Так, звичайно, я з ним трошки затратив часу, щоб погратися. Я вже говорив, що скажуть, що легше купити та і все. Ну, тут не те. Тут я вже говорив, приклад як в рибалці. Не йди на рибалку, піди риби купи, чого на неї йти. Оце тут таке саме. Цікаво, цікаво зробити самому якусь річ, якщо получиться, щось хоч получиться, отримуємо задоволення для того, як би станок я й брав для того. Ну, звичайно, щоб він мені був у допомозі, а так, щоб потренуватися, повчити, щось зробити сам і від цього отримувати задоволення. Так що, друзі, ось таке відео. Ось получився такий різець. Ну, такий, можливо, не дуже, але це перший, я бистро. Випробування. Можливо, дуже гнеться, можна буде спробувати пізніше зробити оцю меншу відстань. Ну, звичайно, оце треба перенести сюди далі. Бо він торчить у мене із різцедержки аж отіки. Ось. Це дуже багато. Надо, можна сантиметрів, якщо на три, то буде отак торчать. Ну, ось ще потренуюсь заточувати і якось всяке таке. Але він ріже, помаленьку, але ріже. І я вже задоволений. Щось так, щось не так, потихеньку, я вже говорив, не святі горшки ліплять, научимося. Головне, зробив, получилось з першого разу. Можливо, щось не так, але нормально. Я задоволений. Надіюсь, і ви. <laughs> Так що, друзі, буду закінчувати своє відео. Пишіть коментарі, задавайте запитання. Більше, хто вже опитні токарі, пишіть, що я неправильно зробив, як зробити краще. Я завжди беру до уваги ті коментарі, які, по суті, багато коментарів, толкові люди дають толкові коментарі. І я до них прислухаюся і вчуся. Місті <laughs> Бо є люди писали мені, що теж учаться вмісті зо мною. Так що не тільки я один учуся токарному ділу е, з ваших коментарів. <laughs> А люди теж дивляться на мене як початківця і теж потроху учаться. Ну, то таке. Так що, в общем, все зрозуміло. Ставимо лайк, підписуємося, пишемо коментарі. На цьому все. Пока. До нових скорих, скорих зустрічей. Слава Україні!